З тривогою Саудівська Аравія поглядає на неспокійного південного сусіда, продовжує повітряні обстріли позицій бойовиків і стягує до кордону військову техніку.
They are closed and they are watching us, and and we are watching them, and we will, if we see that they are become threat to us.
Ми знаємо, що вони близько і стежать за нами. Спостерігаємо і ми, щоби знати, коли вони стануть для нас загрозою.
Ворогуючими силами Ємен розділений на три частини. Схід досі під контролем військ президента-утікача, якого підтримує Саудівська Аравія. Захід країни тримають бойовики-хусити, підтримувані Іраном, а між ними нові й нові землі захоплює Аль-Каїда. Всупереч сподівань міжнародної коаліції на своєрідний бліцкриг, дванадцять днів повітряних обстрілів не зупинили просування бойовиків. Хусити контролюють столицю Сану та захоплюють нові території. Подекуди стримують їх місцеві племена, відбиваючи невеликі поселення. Жертвами протистояння стали сотні людей, серед них і цивільні.
With conflict escalating in many parts of Yemen, children continue to be killed, injured, displaced, and put at increasing risk from disease.
Із загостренням конфлікту у Ємені потерпають дедалі більше дітей. За останніми даними, від початку обстрілів загинули сімдесят чотири дитини, сорок чотири були скалічені, і це ще не повна інформація.
Uh, these children should be immediately
За першої можливості люди тікають від небезпеки. З Сани та Адена, літаками та кораблями. Деякі з цих операцій без прикриття саудівської авіації провести не вдалося б. Доправлення вантажів Червоного Хреста теж доводиться узгоджувати із саудитами. Найближчими днями на допомогу Ємену мають вирушити майже п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги.
سهل للطائرات الجيش اليمني وخزنت تحت تصرف هذه الميليشيات، ولذلك العمل مستمر على استهداف.
Саудівські сили відкриють їм повітряний коридор, а потім продовжать обстріли. Ксенія Новікова, П'ятий канал.